Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти, і сьогодні готую салат Капрезе. Відомий італійський салат, дуже простий, смачний і легкий. Мені знадобиться салат, рукола, в першу чергу, тут є рукола, томати чері, моцарелла, маленькі кульки, перець чорний, сіль, базилік сушений, олія оливкова та оцет. В мене винний, але додають бальзамік завжди. Ну, в мене немає. Так, беремо в першу чергу салат. Я буду оформлювати в такому новорічному стилі цей салат, тому мені знадобиться ось така тарілка біла. Ну, можна білу, можна якусь яскраву, але я візьму білу. Ось так. Салат. Він вже помитий, він чистий. Він гарний, помитий, чистий. Я буду обирати руколу, щоб в мене було багато руколи. Ось таким чином треба викласти, як віночок такий новорічний. Далі беремо інші інгредієнти. В мене томати ось такі маленькі, але я їх все одно розрізаю навпіл. І ось так розкладаю. Буду як новорічні іграшки. Моцарелу також можна залишити ось так, але я теж розріжу. Ось так, навпів. Саме такі маленькі кульки взяти зручніше для саме такого оформлення цього салату. Майже готовий салат. Додаю трошки перцю чорного, базилік або орегано. Ну, в мене базилік. Можна і свіжий додати, але свіжого зараз не знайшла свіжого. Ось так, трошки, трошки, трошки солі, зовсім, оцет, одну ложку. Так. Ось тут додати такі смаку. Бальзамік завжди він буває з таким розпилювачем, його зручніше додавати. Але це теж можна і яблучний, і винний, різний, і олія оливкова. Я теж її ложкою, ось так, 2 ложки.
Все, готовий салат. Гарний, яскравий, новорічний. Смачного!